Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир під сильним лідерством президента Трампа. І першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури. Про це напередодні виступу Трампа в Конгресі написав в мережі X президент Володимир Зеленський. Київ готовий підписати угоду про мінерали та безпеку в будь-який час і в будь-якому зручному форматі, наголосив він.
Uh, we have had some very good discussions with Russia.
Водночас у своєму вечірньому зверненні він повідомив, що доручив військовим і розвідці отримати повну інформацію щодо зупинки допомоги від Сполучених Штатів і сказав, що в Україні є напрацьовані алгоритми дій за будь-якого сценарію.
I spoke with in front of you. You've heard me say it a thousand times. If I were president, this war would have never happened. We would have today. I understand working with
Для нас важливі нормальні партнерські відносини з Америкою для реального закінчення війни. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна завжди буде вдячною Америці за всю ту підтримку, яка надавалась, яка надається і яка працює на збереження на сьогодні вже доволі крихких основ безпеки в Європі. Те, що відбулось у Білому домі замість наших перемовин, можна тільки шкодувати, але треба знаходити силу йти далі, поважати одне одного, як ми завжди поважаємо Америку, Європу, всіх партнерів і разом робити все, щоб наблизити мир.
Тим часом американська зброя не їде до України. Наочно призупинення поставок бачать у Польщі. Прем'єр Туск вчора це підтвердив, пославшись на інформацію, яка надходить з кордону і хабу американської допомоги в Ясьонці. Раніше ЗМІ повідомили, що США вирішили призупинити військову допомогу Україні, поки українська влада не продемонструє готовність до мирних переговорів. Які наслідки матиме для України трампівський шантаж, яка американська зброя є критично важливою для нас та який запас міцності має Україна? Детальний розбір дивіться вже в наступному випуску Т С Н о чотирнадцятій годині.